Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Я астролог Лілія Верховод. В своїх відео та на моїй інстаграм-сторінці я ділюсь знаннями з натальної та прогностичної астрології. Тож підписуйтесь на цей канал та на мою інстаграм-сторінку, посилання в описі, я буду вам дуже рада. Нас очікує один з найбільш кармічно насичених періодів – березень з коридором затемнень з ретроградним Меркурієм та Венерою. Що це означає кармічна інтенсивність, кармічна насиченість? Це етап, коли перед виходом до нового витку потрібно пройти уроки минулого. Вони можуть проявлятися в іншій формі, але будуть про одне. Це ваша перевірка готовності до реалізації ваших намірів, щирості на вашому життєвому шляху, його відповідність до ваших поточних цінностей та вашої енергії. Моя задача – зробити ваше проходження цього періоду усвідомленим. Тож в цьому відео будемо розбирати закладку цього етапу новий місяць двадцять восьмого лютого та основні прогностичні моменти до місячного затемнення чотирнадцятого березня. Початок нового місяця відбудеться двадцять восьмого лютого о другій годині сорок четвертій хвилині ночі в десятому градусі Риб, в квадратурі до одного з управителей Риб Юпітера в Близнюках та в тригоні з білим місяцем. Фактично вже з новолуння починається вплив коридору затемнення. Сам період коридору затемнення з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня, вплив беремо з двадцять восьмого лютого по двадцять сьоме квітня. Саме в новий місяць цієї п'ятниці закладається програма місячного затемнення, повні, тобто реалізації того, що буде сформовано під час нового місяцю. Одна з головних тем, з котрою потрібно визначитись, так це робота з енергоінформаційним потоком. Виділений мутабельний хрест, тож відповідаємо на питання, чи ви підкоряєтесь та пливете за чужими програмами. Це варіант без зусиль. Він дещо легший для психіки, оскільки зараз досить сильно посилюється хаос, безлад в енергоінформаційному просторі, що дійсно посилює складність відчуття себе в цьому всьому. Або вчитесь фокусувати енергію на власних цілях. Новий місячний цикл буде загострювати питання, які тягнулися непомітно у фоновому режимі. Яскраво простежується тема головної цілі – мети в житті. Навіть професійної реалізації, але в поєднанні з жагою до життя, в поєднанні з реалізацією бажань. Ця тематика буде гостро потребувати відповідей, вона буде гостро давати про себе знати. З двадцять восьмого лютого по чотирнадцяте березня це можливість надати напрямок для реалізації бажаних напрямів. Після чотирнадцятого березня в самому коридорі затемнень складно повпливати на напрямок і складно вийти за межі, подивитися з іншого напрямку. Коридор звужує фокус, робить його сконцентрованим.
Прийдешній місяць дійсно може дати ріст, може дати експансію, але планетарна картина сприяє саме тим, хто дійсно готовий робити конкретні кроки до своїх цілей, готовий заявляти, готовий створювати. Тобто дійсно вже підготувався до того, щоб взяти відповідальність за цю реалізацію. В нас йде між нашим висхідним місячним вузлом та Сонцем Сатурн. Так, це з однієї сторони певне обмеження, певна затримка в реалізації, з іншої сторони це необхідність проявити цю відповідальність, проявити певну готовність взяти те, що ви хочете. Великим індикатором правильності чи неправильності шляху буде стан, депресивність, відчуженість, замкнутість через обставини, різного плану тиск, жертовність, похідне від цього. Зворотнім показником стану відчуття визнаності, відчуття спокою. І тут навіть не про яскраво виражений спектр ейфорії, а спокійне знання правильності. Особливо варто простежувати в період з шостого по чотирнадцяте березня, коли Сонце і буде проходити через транзитний Сатурн. Це певна перевірка на внутрішню стійкість. Якщо в цей період з'являється апатія, відчуття тиску, неможливість рухатись вперед, це маркер того, що ви або йдете не туди, або чіпляєтесь за старе, або ваша стратегія явно потребує змін. Сатурн в рибах – це зрізання ілюзій та обмеження доступу до тих ресурсів, котрі вже вичерпали себе. Якщо ви не готові змінюватись, ці стани можуть тривати. Якщо ж готові, цей період покаже, що саме потрібно відпустити. Градус нового місяця – це градус знаку Рак та Меркурій. Транзитний Меркурій в той час між Сатурном та висхідним місячним вузлом. Це про впливи глибинної підсвідомої пам'яті, це таємні страхи, котрі стають проявленими і активними. Під впливом місячного висхідного вузлу та Сатурну в безпосередній близькості підіймаються той пласт переживань, ті пласти установок та певних упереджень, котрі саме і являються командирами ваших реакцій в звичайному житті. До того ж, вважається, що це градус магії. А магія в первісному значенні – це здатність витримувати та направляти увагу свідомо, не розсіючись на стороннє. В період навколо цього нового місяця будуть посилені інформаційні та енергетичні впливи, що можуть створювати ілюзію безвиході. Це провокує повну відірваність в світ себе, відірваність відчуття себе. І завдання цього періоду – простежити, на що витрачається ваша енергія. Це також простеження рівня можливостей витримки власних емоцій, рівень витримки перед чужими думками, так і вірність самому собі.
Щодо інформації, то квадрат Юпітера у Близнюках до з'єднання світил і його взаємна рецепція з Меркурієм – це інформаційна нестабільність, інформація розливається потоками. Важливо не приймати рішень з позиції ілюзії і не вестись на зовнішній шум, відсікати зайве, простежувати маніпуляції. У глобальному плані головні події за кулісами, риби все ж відводять увагу, і це період, коли колективна увага цілеспрямовано направляється в потрібний бік. Дуже великі ставки саме на інформаційні війни. З двадцять восьмого лютого по третє березня, якщо виходити з трактування обмеженості через сильне забуття ментальних каналів, сильної перенапруги і виходити до ясного сприйняття, дотримуватись рекомендацій, то цей час наповнений знаками, підказками, час символічний, магічний. В цей період прихована інформація почне просачуватись. В цілому, до чотирнадцятого березня Всесвіт красномовно відповідатиме на питання, котрі йтимуть від серця. Рішення в період до місячного затемнення можуть йти від Сатурну. Це вимушені міри. І вони можуть здаватися складними в моменті, хоча матимуть важливе значення в майбутньому і навіть більш в позитивній динаміці. Додатковий фактор повернення до питань минулого – це ретроградна Венера. З другого березня по тринадцяте квітня. Вона буде повертати старі теми у відносинах, фінансах, самовідчутті, виборах, способі свого проявлення, питання, пов'язані з зовнішністю, будуть потребувати особливої уваги. Щодо повернень важливо розуміти на фоні згущення коридору затемнення, якщо щось повертається, це певна перевірка, чи ви засвоїли урок, чи знову заходите на старий цикл. Повернення дійсно може бути якісно інакшим, але тут важлива саме чесність, саме розуміння того, наскільки дійсно відбулись зміни. В Овні Венері складно дається знайти та витерпіти компроміси. Таке положення змушує дивитись на відносини, навіть на фінансові питання крізь призму власного «я». Наскільки ви чесні з собою, наскільки ваш вибір відповідає вашій природі. У фінансовій сфері ретроградна Венера повертає до старих фінансових рішень, до перегляду витрат, можливе відновлення старих боргів, повторні пропозиції, повернення до проєктів, що ще не були завершені. Нові знайомства в цей етап насправді не такі вже й нові і не такі вже й випадкові. Зустрічі матимуть вплив на майбутнє. Більш гостра сфера стосунків та власної самоідентифікації свого місця під сонцем і цього балансу між я та світ навпроти буде відчуватися ближче до сонячного затемнення двадцять дев'ятого березня.
І ближче до сонячного затемнення можуть відбуватися розриви. Може дуже сильно захотітися щось змінити, але рішення, прийняті під час ретроградної Венери, можуть потребувати перегляду, оскільки затемнення додає своїх нюансів, додає цієї кармічної інтенсивності, то варто бути обережним і не поспішати з висновками. Точно так варто не поспішати з серйозними кардинальними змінами в зовнішності і фінансових угодах. Важливо вирівнювати свій стан вже починаючи з нового місяця двадцять восьмого лютого. третього березня Меркурій переходить в знак Овном. З однієї сторони посилюється здатність приймати швидкі рішення, а з іншого – таке положення створює умови для конфліктів, невиважених дій. З п'ятнадцятого березня Меркурій перейде в ретроградну фазу, процеси, пов'язані з торгівлею, угодами, будуть більш сповільненими, та фокус буде значно зміщений в певний егоцентризм, задоволення власних амбіцій. Період ретроградності – це час, коли потрібно буде виправляти помилки, пояснювати сказане, повертатися до незавершених розмов і виправляти те, що пішло не так. Меркурій в петлі ретроградності ще буде повертатися до знаку Риб, остаточно вийде зі знаку Овен тридцятого квітня. Якщо підсумувати, то час з двадцять восьмого лютого по чотирнадцяте березня потребує направленості, поєднання інтуїтивного чуття свого напрямку і в той час конкретні кроки на шляху до заданих цілей. Важлива ініціація того, що ви готові мати бажане. Про місячне затемнення і наступне сонячне затемнення ми детально поговоримо в наступному відео. Я прошу написати в коментарях, що резонує з вами, які ваші головні інсайти. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій інстаграм, там я буду публікувати інформацію додатково, розширену. Посилання в описі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!